Всім доброго дня. Як пейзаж змінився за декілька днів. На тій частині тільки два вже не маткомісця, вже відводки. Тут ще трошки є. І помалу це все перекочувало сюди. Така жовта стіна. Ще недавно вони були в бочках, тепер у них бджоли літають. Нуклеусного парку ще лишилася трохи верхня частина. Там теж трьохкорпусний шестирамочник. Завершення сезону. Переходимо до загодівлі, обробітку, хоч вже ми місяць як обробляємо. Обліт молодої бджоли, нуклеус, всі відводки забиті конкретно. Тут ще одна матка семенена ліпатовим, ще не переніс в ту загальну групу. Мирного неба всім і удачі, будьте здорові!